Отже, наш календар активностей за перше
Прокидайтесь, ще рано.
півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Бере, бере, бере.
Починаємо з січня.
Вставати. Ти що, давайте школу?
Так, що тут у нас?
Чисто ти що будеш?
Фізіо, спортмагазин. Що за шкарпетки? Ага, так, лютий.
Іди до школи.
Знов якісь шкарпетки, це, мабуть, я замовляла собі.
Пішли. Я заберу дідусь і бабуся.
Так, стоматолог. Олвіхей для мене, магазин, стоматолог, лор.
Добре, мама. Баба спить Ну що, вони?
Тут нічого цікавого, тут тільки аппоінтменти. Да, березень.
Часики.
Так, капусту в холодильник.
Тура, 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 тура. Та що вчителя новий.
Так, збори. Що за мавпа? А, це Євочка мавпу забула, мені потрібно було за нею поїхати.
Я вчителя нова.
Так. Квітень. Це ми п'ятого квітня бусом їздили з Ріною і Хіротом.
О, привіт, стойте. Привіт, привіт, чит.
Так, фотограф. Це ми в Рейксмузім ходили з хатою з Анс.
Вчитель, вчителю.
В театр ходили на Красуню і чудовиська двадцятого.
Ну що, так, що ж діти? Бувайте мені.
Це був День короля двадцять шостого, проводки двадцять сьомого ми ходили на кладовище до батьків Анси Боба, там їли паску. До Ар'яни тридцятого ходили дивитися ягнят і годувати їх молоком.
Що ти сказала? Сам ти піднімай, отак пан. А що? Тихо означає три треба так.
Травень. Малювали першого.
Оце, оце.
В капусту, це я капусту квасила. Так, до стоматолога Єви поход був, дерматолога Єви поход був Вихей.
Мамочко, я можу, так може вже сказати?
Знову малювали.
Ой, дякую вчителю.
Вихідний день двадцять дев'ятого в школі був.
Сейчас піде мама.
Червень.
О, мама тут забула свою улюблену скрипку.
Ми ходили в кіно на Пепу. Я мала її забрати зі школи до дванадцяти п'ятнадцяти.
Добре, далі.
Потім Марійон приходила на малювання.
Мамочка, що?
Фест ми ходили на...
Я хочу би дуже, дуже сильно.
А, літній фест був в, в Одіссеї.
Я хочу.
День народження
Можна мені одну цукерку?
Анс.
Я по телефону знаю.
Ні, це народження Асі Манкітаун.
Моє вушко. Алло, алло, можна мамочки йому цукерку?
Потім Єви вдома відмічали день народження. Потім день народження Анс, потім день народження Єви в Манкітаун, потім батьківські спори.
Звичайно, можна. Добре, бувай. А можна цукерку?
Останній день
Який ви хочете колір? Ой, я б хотіла блакитний.
Хай-файв, а день народження Амелі.
Раз. Ласочка блакитна.
Ну, червень у нас був дуже багатий на день народження.
Ти що думаєш?
Так, липень, канікули почалися, був пікнік був гімнастики, гімнастика закінчилася, потім у мене мамографія, консультація мамолога, ми все це з Євочкою їздили на велосипеді.
А я додаю. Який ти хочеш? Я люблю такий. Да,
Канікули почались. В Амстел парк ходили, потім у мене з коліном я зверталася.
Ну все, яєчко.
Потім в парк ходили з Анс, з Джеком, з Ейфі, з Євою.
Дякую. Будь ласка.
Це вже я ходила знову з своїм коліном до сімейного.
Дай яєчко. Ой, яєчко, яке виходить до вас.
Потім ми в зоопарку були. Ось і наш липень.